В багатьох із нас є воблери, на які ми вже давно ловимо, і в принципі вони ще й погано грають, не виконують свою функцію. Що ж з ними робити? Не викидати? Тому я вирішив переробити ці воблери в трошки інші, можна сказати, відремонтувати. Ось цей я сьогодні буду перероблювати у тейлспінер. Ми відпилимо йому лопатку, додамо ваги і зробимо пелюстку, яка буде обертатися. Хочу наголосити, що жоден хороший воблер при зйомці цих відео не постраждав. Ті вже давно не грають так, як треба. Перше, що мені треба зробити, щоб зробити з цього воблера тейлспінер, це прибрати лопатку. Вона в даному випадку буде зайва. Хотів я відпиляти її, але можливо просто приберу кусачка. Зайве потрібно запиляти.
Роблю один отвір для кріплення застібки, інший для додаткової ваги. Ставлю металевий каркас у верхній отвір та додаю свинець у нижній. За допомогою соди та суперклею все надійно закріплюю та прибираю усі отвори. Зайвий матеріал затираю. Наче непогано вийшло. Тепер треба почепити трійник за нижнє кріплення воблера та підготувати пелюстку, яку я зняв зі старої оберталки. Також не забуваю про термозбіжну трубку, щоб не було захльостів. Трохи замажу отвори лаком для нігтів.
Воблер почав виглядати як хірург у масці.
Вага вийшла шість грамів. Грає доволі непогано. Можна водити на найповільнішій проводці. І якраз для літа, щоб над травичкою провести і спіймати окуня чи щучку, а може і якусь іншу рибу.
А ну як летить? І летить доволі непогано. І на швидкій проводці грає відчутно по спінінгу, по кінчику спінінга.